Ласкаво просимо в Академію гібридних загроз командування підготовки та доктрин. У цьому відео зображено механізовану роту умовного противника «Червоні», яка здійснюватиме штурм підрозділу «СИНІХ», що поспішно перейшов до оборони. Дії червоних є результатом аналізу доктрини зе ес ер еф та фактичного застосування підрозділів. Після завершення перегляду цього відео ви матимете уявлення про здійснення штурмових дій умовним противником на рівні роти. Сили червоних – це механізована рота з доданими підрозділами та підтримуючими підрозділами бригади, що функціонально організована для проведення штурмових дій з метою знищення паливного пункту синіх. Рота червоних складається з дев'яти відділень піхоти, десяти Б М П та трьох розрахунків вісімдесятидвоміліметрових мінометів. Бригада на час виконання завдання додала підрозділу два танки Т дев'яносто, двадцять чотири ударні Б П Л А та три розрахунки ста двадцятиміліметрових мінометів. Бойовий порядок підрозділу червоних: штурмовий підрозділ перший взвод, підрозділ закріплення другий взвод, підрозділ охорони третій взвод, підрозділ забезпечення під управлінням роти. За цим сценарієм рота червоних отримала завдання знищити склад П М М, розташований у південній частині міста. Ціллю червоних є логістичний об'єкт синіх, який підтримує наступ коаліційних сил, що відбувається за сорок кілометрів на схід. Отримавши розвіддані про потенційну атаку з півночі, підрозділ синіх передислокував механізовану роту для охорони складу П М М до моменту його переміщення. Розвідувальна група червоних зі спостережного пункту здійснювала спостереження за складом і дислокацією роти і виявила три механізовані взводи синіх, які поспішно переходять до оборони та займають бойові позиції для контролю північних і східних шляхів підходу. Їх розвідувальне відділення, що стежило за північчю міста, і танковий взвод, який перебував у резерві та розміщений на північно-східній околиці міста. Враховуючи розташування сил синіх, командир червоних вирішив атакувати з південно-східного флангу, забезпечити охорону, ізолювати взводи на півночі і дезорганізувати розвідувальні підрозділи синіх. З метою дати змогу штурмовому підрозділу вільно маневрувати, танки і південно-східний взвод синіх знищити за допомогою ударних Б П Л А, решту позицій синіх придушити вогнем прямою наводкою. Після придушення або знищення позиції синіх, штурмовий підрозділ повинен здійснити маневр та знищити склад П М М. Командир червоних розпочинає дії задля ізоляції противника, визначаючи позиції для підрозділу охорони та вогневої позиції для мінометних підрозділів.
Підрозділу охорони з метою забезпечення раннього виявлення підрозділів синіх розташуватись на флангах і в центрі з завданням підтвердити позиції синіх, встановити спостережний пункт. Прийнято. Мінометним підрозділам зайняти визначені вогневі позиції для підтримки дій з фіксації синіх та подальшого штурму. Мінометники на позиціях. Всім підрозділам розпочати дії з ізоляції за допомогою маневрених дій і прямого та непрямого вогню. Мінометам другого взводу наказую відкрити вогонь по пріоритетних цілях, щоб ізолювати синіх на дорозі з півночі на південь. Командиру другого взводу доповісти, коли танки виявлять та знешкодять розвідників противника. Вони є ключовим елементом, завдяки якому противник може зрозуміти замисел нашого наступу. Танкове підсилення виявило розвідників противника. Мінометом відкрити вогонь. Навідник виявлено броньований автомобіль противника. Вогонь! Після знищення розвідників противника командир червоних наказує перенести мінометний вогонь для нейтралізації центральної та західної бойових позицій взводу синіх на дорозі з півночі на південь, щоб підтримати ізоляцію. Мінометам подавити позиції противника та ізолювати, щоб підтримати маневр підрозділу закріплення. Прийнято. Танкам зайняти вогневу позицію підтримки для вогневого ураження взводів синіх з обох боків дороги. Займаю вогневу позицію підтримки. Прийнято. Завдаємо ураження синім на східній дорозі. Третій взвод. Організувати вогневу підтримку з Б М П з прикриттям центрального підрозділу. Висуваюсь. Другий взвод. Зафіксувати синіх для їх ізоляції. Я не хочу, щоб противник мав можливість змінити позицію. Прийнято. Два Б М П з підрозділу закріплення висуваються, щоб ізолювати цілі. Два механізовані відділення червоних, які підтримує танк, Б М П та міномети, зафіксували обидва взводи синіх в центрі та на заході, щоб не дати їм змінити позицію відносно штурмової групи червоних.
П'ять Б М П Бредлі знищено або пошкоджено. Не помічено жодного танку М один. Прийнято. Продовжуйте натиск на ці підрозділи синіх, щоб зафіксувати увагу командира противника. З огляду на те, що взводи синіх на півночі втягнуті в бойові дії, командир червоних починає дії для подавлення, щоб підтримати маневр штурмової групи до цілі. Екіпажам Б П Л А знищити танки синіх, щоб підтримати маневр штурмової групи. Прийнято. Б П Л А у повітрі. Поки підрозділ закріплення продовжує ізолювати взводи противника, командир червоних застосовує ударні Б П Л А для знищення танків синіх прямою атакою. Запущено дев'ять ударних Б П Л А, по два на танк і один для спостереження результату. Командир червоних зберіг достатню кількість Б П Л А, щоб повторно атакувати танки або інші цілі на полі бою. Три танки знищено. Один танк ухилився. Ми намагаємось повторно здійснити наліт. Прийнято. Підготуйтесь до нальоту по вашій другій пріоритетній цілі. Позиція синіх на південному сході. Другий взвод. До вас наближається танк М один. Підтвердіть, що чуєте. Прийнято. Вступаю в бій. Всім підрозділам другий взвод ізолював північну позицію синіх. Перевести вогонь на подавлення, щоб підтримати маневр штурмової групи. Мінометним розрахункам перевести вогонь на південно-східні позиції противника, щоб підтримати наступ першого взводу. Прийнято. Командир на своєму транспортному засобі та штурмова група наближаються до противника зі сходу. Одна Б М П та два піхотні взводи пересуваються до позиції для забезпечення вогневого прикриття на фланг позиції противника. Перше відділення, нам треба зайняти позицію для вогневої підтримки на висоті на захід від вас. Друге відділення, відправте з ними вашу піхоту.
В цей же час командир дає наказ запустити дев'ять ударних Б П Л А, щоб знищити Бредлі на південно-східній позиції. Запустити Б П Л А для атаки цілей другого пріоритету, щоб підтримати наступ. Прийнято. Виконую. Б П Л А готові до ураження. Прийнято. Завдати ураження. Штурмова група до бою. Штурмова група, за якою йде командир в танку, просувається через знищений взвод противника і починає атаку на паливний склад. Я бачу три бензовози з цистернами на цілі. Прийнято. Знищити всі.
The destruction of the fuel site signals accomplishment of the company detachment's assault mission.
Знищення складу пального є сигналом до виконання штурмового завдання ротою червоних. Ви ознайомились з виконанням завдання «ШТУРМ» та його складових дії з ізоляції та придушення для підтримки штурму, які застосовуються як до регулярних, так і до нерегулярних елементів гібридної загрози. Бажаємо успіхів у навчанні.